Сім ознак созалежної людини. Перше. Созалежна людина себе не любить. Друге. Созалежна людина завжди шукає щастя десь у інших людях, у інших речах, але не у собі. Третє. Созалежна людина завжди боїться втратити свого партнера, бо вона вважає, що таким чином вона втратить основу свого щастя. Четверте. Созалежна людина завжди відчайдушно прагне любові та схвалення. П'яте. Созалежна людина завжди хвилюється з приводу, а що про неї подумають інші, чи подобається вона іншим людям, а як її сприймають інші люди. Созалежна людина завжди залежить від думки інших людей. Шосте, найцікавіше, созалежна людина відчуває, що потребує партнера набагато більше, ніж партнер потребує цю созалежну людину. Сьоме. Созалежна людина завжди центрує свою увагу, завжди центрує усе своє життя навколо іншої людини, на жаль, не навколо себе. Созалежну людину можуть використовувати через якісь її вміння, через якісь її навички, але ніякої віддачі вона відчувати та отримувати не буде. А тепер прошу, зверніть, будь ласка, увагу на те, що такий образ життя можна скоригувати. Від цієї созалежності можна вилікуватися. Цьому можна навчитися. Ви можете відчувати себе впевненою та приймати рішення самостійно. Ви можете навчитися ні від кого не залежати. Ви можете навчитися створювати рівноправні стосунки. Це навики. Цьому дійсно багато людей вчиться дуже добре і далі вже вміють грамотно формувати своє майбутнє життя та побачити, де ви робите помилку і як її більше не робити. Ви можете побудувати теплі, чесні відношення із взаємоповагою. Дайте собі шанс, бо вже не настільки важливо, що було у минулому. Найголовніше, що чекає на вас у майбутньому, а це майбутнє можете робити ви сьогодні. Напишіть мені в особисті повідомлення слово «залежність», і я відправлю вам цікаву інформацію, яка стосується вас. Через це ви будете знати, що робити далі. Підписуйтесь на мене, тут вже є дуже багато корисної інформації, та я ще приготувала для вас не менш цікаву та корисну інформацію. До зустрічі у наступних відео!